是呀。See Так, мы врача привезли. Все, кому нужно к врачу, знаете, не кабинет. Да? Военный. Привет, врач. Да, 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 да. Я тут з моменту ну, годину е, був тільки що е, на прийомі жінка була з осколковим пораненням. Я зробив первинну хірургічну обробку, е, достав е, рештки ну, осколків металічних, поставив туди антисептичні засоби. Ось рана поки очищується. Як вам от українці після того, як ви бачили, що росіяни робили з українцями, допомагати зараз росіянам? Морально важко. Але нашу роботу треба робити. Дякую. Угу, Дякую вам. Ой, да, лучше би. Барвова. Краще все хорошо. Ви ще пам'ятаю, сум люди призяли торгували тут на ринку. Ну, смотрите, значит, по бабушке да. мы определились. Там соседка сейчас за ней ухаживает от и до. Эту, да, надо смотреть, нет? Не, не надо, она просто легачая больная, все нормально. Да, за ней это постоянно это там соседка будет. ухаживает, как бы стабильно. Да. По хроническим. По хроническим, что? ну, как бы сейчас, сейчас вот, еще на две недели, у них есть свои препараты. Uh -huh. Вот то, что вчера еще привезли, сейчас вот пересортировываю. І буду час розвозіть. Сми у нас медики. Ми можемо зараз, можна даже проїхати, щоб і вам було спокійніше, mm -hmm. і, і ми ну, що... за сейчас таких ні. Откабу от бабушка, это вот, і все зараз ми знаходимося на селему пункті Гуєве, де ми разом з нашими медиками та представниками ЦВС об'їхали літніх людей, які знаходяться тут, розвезли медикаменти, надали саме необхідну допомогу. А бабушка, ты можешь на бок легти, мне на спинку посмотреть? Кунички крестец, а тут не болит у тебя крестец? Не печет? Жопа болит, Жопа да? болит. Потому что и полежи. Сделали перевязку. Да. Раны спокойные, без запаления, да, загуются. А бабушка сама жива, нет никого рядом ней, да? Ну, еще по с Ларисой, с Ларисой. Что она сама, да, ее все оставили, родственники. И бабушку оставили тут на произволе вообще. Ну все как в русских традициях. Бросили бабушку, вот а так то бросили и убежали. в России же свои бросать. Ну вот теперь у меня очень много вопросов к некоторым семьям, которые побросали. Это, думаете, одна бабушка? Да, Сколько есть? А? Сколько таких бабушек? Есть еще такие бабушки. Некоторые бабушки вообще не знали, не ходят на неделю уже к ним э, дети и не ходят. Я захожу, так и так, так и так. Она скажи, придет мне. проверишь. Я говорю, так нету, я зашел, там тоже нету хата брошена. А потом, казалось, они уже убежали, а мать осталась. Она и не знает, что мы выжили. Вот это вот все печально. Ну да. Мы выехали разон. З військовими медиками надавали допомогу цивільному населенню. Ось були різні випадки. Ну, власне, по своєму профілю по травматології я надав жінці допомогу, тільки що оглянули жіночку лежачу, дуже важку. Ось дуже прикро, дуже прикро, що е, власні родичі покидали своїх близьких на призволяще. Це важко морально. М -м не... Ну не знаю. Ну, мені важко сформулювати. Приємно, що ми допомагаємо людям, вони нам дякують. Ось, це приємно. Що вони нас не порівнюють з окупантами, ось. Нам наше робити. Дуже було приємно з вами поспілкуватися, але вже час діє, час йти, треба надавати допомогу. Дякую вам за співбесіду, дякую за підтримку. Радом до перемоги. щастить! Підсумовуючи поїздку, хотілося б зазначити, що на відміну від російських солдат, наші військові службовці надають допомогу мирному населенню.